Вітаю вас, любі друзі! Ми продовжуємо розглядати оновлення ERP ODOO і сьогодні подивимось на таку цікавинку, як одиниці виміру та пакування. Раніше одиниці виміру та пакування жили в двох різних менюшечках і різних моделях, але оновлення ODOO стосується не тільки банківських виписок, про які ми говорили раніше, а і цього аспекту роботи зі складом. Давайте перевіримо, як воно виглядає станом на зараз. В меню налаштувань у нас є Units and Packaging. Одне спільне меню, де живуть всі одиниці вимірювання та всі пакування, які тепер зібрані тут в одну велику групу. По-перше, у нас тепер немає категорії одиниць вимірювання, тому що всі одиниці у нас належать до однієї великої групи і не категоризовані. І пакування, які у нас створюються, можуть жити прямо ось тут, тому що пакування як такого тут немає, а це просто одна така специфічна одиниця виміру. Давайте спробуємо створити пакування і покажемо, як воно буде працювати. Наприклад, ми створимо пачка 1000 штук і вкажемо, що в ній 1000, відповідно, одиниць. Ми створили це пакування, воно додалось сюди. Ось ми з ним можемо працювати в будь-яких наших функціях. Зайдемо в наш довідник товарів і гудзики декоративний, скажемо, що нам наш постачальник постачає його не поштучно, як ми з ним будемо працювати, а постачає лише в пачках по 1000 штук. Ми додамо постачальника і вкажемо, що юнітом закупівлі є пачка по 1000 штук з певною ціною 5000 гривень. Ми збережемо цю ціну і тепер спробуємо зробити замовлення на закупівлю. Перейдемо в модуль купівлі і створимо нове замовлення закупівлю від нашого постачальника, додамо товар гудзик декоративний. Пачка 1000 штук у нас підвантажилася автоматично і автоматично підвантажилась ціна на пачку на 1000 штук. Теоретично ми можемо закуповувати за одиницю, воно нам його перерахує пропорційно, тому за потреби ми можемо використовувати і цей функціонал. Але доцільно буде використовувати саме те пакування, яке нам додав постачальник. Ми підтвердимо замовлення, ми отримуємо надходження, і в надходження у нас вже буде фіксуватися та одиниця, в якій ми обліковуємо товар у себе. Тобто, власне, ми будемо їх рахувати в штуках.
Ми підтвердимо це замовлення, і таким чином у нас сформується наш складський запас, який ми будемо обліковувати правильно, саме в одиницях. Причому собівартість буде розрахована також на нашу основну одиницю, а не на одиницю, яку ми використовуємо в купівлі. В сухому залишку, чи зручно це? В певній мірі це дійсно зручно, коли всі одиниці вимірювання у нас живуть в одному меню і не треба ходити по категоріям одиниць вимірювання та ще й окремо робити пакування. Але за наявності широкої номенклатури, за наявності широкого вибору пакувань, ми можемо зіткнутися з ситуацією, коли перелік цих пакувань у нас буде дуже сильно розростатися. Коли у нас всі пачки йдуть по 1000 штук, це добре. А коли ми працюємо з різними місткостями, наприклад, з різними розмотками тканин в рулоні, в рулонах від 50 до 150 метрів, до 200 метрів, до 1000 метрів. Коли ми працюємо з різними пачками, коли ми працюємо з різними ємкостями лаку, фарби тощо, то перелік пакувань і перелік місткостей у нас буде розростатися. Таким чином, нам буде потрібно його структурувати, нам буде потрібно його розподіляти перш за все за назвами і не плутатись саме в цих пакуваннях при призначенні цін постачальника, при призначенні тих пакувань, які ми використовуємо для виробництва чи для відвантаження. Проте збереження всіх пакувань та всіх одиниць вимірювання в єдиному меню має сенс, і коли ви переходите на нові версії ODOO, зважайте на те, що це меню перебудовано доволі сильно, і, наприклад, при рефакторингу коду або при міграції модулів це треба буде врахувати. Ну а також це треба буде врахувати, презентуючи систему потенційному замовнику чи розробляючи систему управління запасами для складу. Власне, на цьому все. Я бажаю вам успіху і нехай ERP ODOO буде максимально зручною у керуванні. На все добре, гарного вам дня!